З плакатами у руках жителі вулиць Гойди та Богомольця перед початком чергового засідання Ужгородської міської ради прийшли під стіни мерії.
З минулого року у нас є проблема з забудовником по сусідству, зокрема з пані Посипанко Ольгою Степанівною, яка є власницею об'єкта нерухомості по Митній п'ятнадцять. І вона намагається облаштувати для себе безкоштовний зручний додатковий заїзд до своєї будівлі комерційного призначення, зокрема до паркінгу, через прибудинкову територію Гойди двадцять чотири.
Сьогодні хочуть винести рішення про віддачу в оренду якійсь фірмі наш дитячий майданчик. Просимо дуже, щоб це не допустити, бо як забрати в дітей майданчик і комусь віддати? Ми вже живемо в тому будинку більше тридцяти років, і тепер раз собі хтось вирішив, що це віддати.
У сподіванні бути почутими мешканці відправились у сесійну залу. Депутати заслухали ужгородців. Питання передачі в оренду території по вулиці Богомольця відправили на довивчення. Вирішили і питання, з якими звертались жителі Гойди.
Мешканці сьогодні просили підтримати щодо скасування договору, договору сервітуту, для того, щоб який фактично обмежує їхні права користування їхню земельну ділянку, ну, на прибудинковій території. Депутати це підтримали. Ми прийняли рішення про скасування договору про надання, про надання згоди на земельний сервітут.
Депутати приступили до розгляду майже півсотні питань порядку денного.
За двадцять два рішення прийнято. Так, адвокат, будь ласка, хочете говорити?
Один мільйон гривень субвенції із бюджету Ужгорода депутати вирішили передати до бюджету Костянтинівської громади Краматорського району. Таке рішення прийняли у рамках участі в державній програмі «Пліч-о-пліч», а також затвердили меморандум про співробітництво між Ужгородською та Чернігівською міськими територіальними громадами.
Є така державна програма «Пліч-опліч». Ми вже підписали меморандум про співпрацю з Костянтинівською громадою. Це громада Донецької області, місто Костянтинів. Ми, до речі, там також були і в їхній громаді, підписали цю угоду. І ми сьогодні один мільйон гривень передбачили з бюджету нашої громади для підтримки цієї громади. І також сьогодні в дві години буде засідання в режимі онлайн, з, де буде Чернігівська обласна військова адміністрація, і ми також долучені до підписання меморандуму про співпрацю. Ми повинні допомагати нашим громадянам, які сьогодні знаходяться у прифронтовій території.
Також депутати внесли зміни до бюджету міста. Зокрема, шість мільйонів гривень вирішили спрямувати на підтримку військових.
У нас, до речі, майже п'ятдесят листів на сьогоднішній день є від військових, які просять нас про допомогу. Ну, ми по мірі можливості, фактично ми сьогодні третину коштів, які ми розподіляли, ми направили саме на потреби військових, тому що ми сьогодні мусимо підтримати і родини загиблих військових, і різні соціальні виплати на лікування, на оздоровлення. Тому от третю частину з коштів, це біля двадцяти мільйонів ми сьогодні розподіляли.
На сесії Ужгородської міської ради депутати проголосували за присвоєння звання лауреат міської премії імені Петра Скунця, а також присвоїли звання почесний громадянин міста Ужгорода посмертно п'ятдесяти трьом військовослужбовцям.